Доброго дня, шановні телеглядачі. Вітаємо вас у студії «Такого закону». І сьогодні гостя нашої студії Оксана Єльчієва, директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Говорити ми будемо про підтримку внутрішньо переміщених осіб. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Миколаївська область з початку повномасштабного вторгнення приймала внутрішньо переміщених осіб. Яка наразі ситуація в області та скільки у нас проживає таких родин?
Хочу сказати, що дійсно Миколаївщина стала місцем підтримки внутрішньо переміщених осіб, які переїжджали з Херсонської області, які мігрували в межах області, переїжджаючи з південних територіальних громад до більш північних і більш спокійних громад. І хочу сказати, що на сьогодні на території області проживає 124 тисячі внутрішньо переміщених осіб, а загалом з початку повномасштабного вторгнення на території області було зареєстровано більше 164 тисяч внутрішньо переміщених осіб. В порівнянні, наприклад, з 2022 роком на початок у нас було зареєстровано в області 8,5 тисяч. Тобто ми розуміємо, скільки внутрішньо переміщених осіб знайшли свою підтримку саме в Миколаївській області.
А з яких областей переважна кількість перемістилася до Миколаївської області?
Хочу сказати, що значна кількість внутрішньо переміщених осіб – це саме внутрішньо переміщені особи, які переміщалися в межах області. Це близько 70%, 79 тисяч орієнтовно осіб. Що стосується інших областей, то це, звичайно, Херсонська область, 20-25% це саме з Херсонської області, якщо брати від загальної кількості, приблизно 32 тисячі осіб, майже 33 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Також це Харківська область, це Запорізька область, ну і, звичайно, що Сумська область, Донецька і Луганська, які залишилися ще з 2014 року, вони також на сьогодні продовжують проживати на території області.
Які зміни відбуваються у призначенні допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам?
Також дійсно такі зміни, вони спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб, зокрема на продовження підтримки надання грошової допомоги. Хочу сказати, що в березні цього року були прийнято відповідні зміни, які говорили про те, що виплата внутрішньо переміщеним особам, грошова виплата, вона буде надаватися на певний термін, тобто протягом 6 місяців. І цей термін він спливав в серпні 2024 року. Але враховуючи те, що наближається опалювальний період, враховуючи те, що така грошова допомога, вона є фактично Єдиною підтримкою для сімей, саме якщо ми кажемо про грошову допомогу, і вона є потрібна і необхідна для соціалізації на території відповідної територіальної громади, для безпосередньо продовження облаштування свого життя в цій територіальній громаді, то було прийнято рішення і урядом було продовжена така виплата такої допомоги ще на 6 місяців. Тобто на вересень місяць була призначена допомога всім, хто отримав її до цього часу. Протягом вересня місяця буде відбуватися перевірка права на подальше продовження такої допомоги. І якщо людина все ж таки має право, то така допомога буде продовжуватися ще протягом 6 місяців. Якщо ні, то людина отримає допомогу у вересні, а вже жовтня перестане її отримувати.
Чи відбулися зміни щодо порядку включення осіб до складу родини?
Так, хочу сказати, що на сьогодні були такі важливі зміни, які допомагають збільшити кількість домогосподарств, які отримують таку допомогу, мається на увазі внутрішньо переміщених осіб. Так, наприклад, до складу родини при розрахунку виплат не будуть включатися особи, які не проживають разом з отримувачем та не пов'язані з ним спільним побутом, що підтверджено документально. Або якщо, наприклад, дружина не живе з чоловіком і підтвердженням того, що ця людина не приймає участь у вихованні дитини, є безпосередньо звернення дружини на сплату аліментів для цього чоловіка. Також особи, які зникли або потрапили в полон, або перебувають безвісти, також вони не будуть враховуватися в загальний склад домогосподарства. І особи, які призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, вони також не будуть враховані відповідно до складу сім'ї і при розрахунку доходів відповідної родини, що дає можливість більшої кількості родин отримати таку допомогу.
Якщо особа мала право на отримання допомоги, але з якихось причин не змогла її отримати, чи існує можливість доплатити допомогу у такому випадку?
Так, це дуже важливе питання. Якщо людина, наприклад, звернулася і не отримала відповідну допомогу, чи через Дію, можливо, чи якісь були помилки, які потрібно було усунути, чи донести якісь відповідні документи, які підтверджують той чи інший стан людини, то, відповідно, є можливість на сьогодні продовжити такі виплати. І якщо заява була подана ще в попередньому періоді, то, відповідно, така допомога буде призначена з дати подання заяви, але не раніше, ніж з 1 березня 2024 року.
Багатьох хвилює питання щодо необхідності відвідування школи за місцем фактичного проживання внутрішньо переміщеної родини. Чи існує така вимога?
Так, дійсно, таке питання хвилювало багатьох родин внутрішньо переміщених осіб, зокрема щодо того, що родини внутрішньо переміщених осіб хвилювалися з того приводу, що необхідно, щоб дитина Проходила навчання безпосередньо в тому місці, де вони проживають. Тобто не, наприклад, в школі, в якій вона навчалася до моменту переміщення, а безпосередньо за місцем проживання на даний час. Але ця норма, вона була усунута, і на сьогодні неважливо, де дитина відповідної родини внутрішньо переміщених осіб отримує освітні послуги. Це може бути як і за місцем проживання, тобто в тій громаді, в яку переїхала родина, так і за місцем попередньої реєстрації, попереднього проживання. Це може бути і онлайн формат, і змішаний формат, і дистанційне навчання, і офлайн, тобто все залежить від того, як вирішить родина. Тобто такої умови на сьогодні щодо того, що дитина, яка є внутрішньо переміщеною особою і має отримувати освіту безпосередньо в місці проживання в тій територіальній громаді, на сьогодні немає.
Можливо, передбачені програми підтримки щодо надання соціальних послуг внутрішньо переміщеним особам з числа осіб з похилого віку та осіб з інвалідністю.
Дійсно, хочу сказати про те, що кількість осіб, які потребують постійного стороннього догляду, кількість осіб, які потребують соціальних послуг після початку повномасштабного вторгнення, вона значно зросла. І, звичайно, викликом для багатьох стало отримання саме соціальних послуг, підтриманого проживання, стаціонарного догляду. І враховуючи це, урядом було прийнято відповідне рішення, це постанова 888 Кабінету міністрів України від 6 серпня 2024 року про впровадження експериментального проєкту щодо надання допомоги внутрішньо переміщеним особам похилого віку, особам з інвалідністю, соціальних послуг, стаціонарного догляду і підтриманого проживання. Це відповідний проєкт «Гроші ходять за людиною», який безпосередньо впроваджується Міністерством соціальної політики спільно з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю, спільно з обласними департаментами соціального захисту населення та територіальними громадами, надавачами послуг.
Що передбачає цей проєкт?
Проект передбачає надання відповідної компенсації особам похилого віку, особам з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам, а також особам, які втратили своє житло. Саме ця компенсація, вона спрямована на оплату послуг, які не надаються надавачами соціальних послуг, а саме допомога стаціонарного догляду і допомога і соціальна послуга підтриманого проживання. Що це дає? Да? Безпосередньо метою реалізації такого порядку є підтримка внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання відповідних соціальних послуг, це підтримка осіб з інвалідністю, це підтримка тих осіб, які втратили безпосередньо житло. І це дає можливість підтримати також і надавачів соціальних послуг, тобто їм фактично компенсується вартість за рахунок коштів державного бюджету. Така сума перераховується на спеціальний рахунок отримувача такої соціальної послуги, і він же безпосередньо перераховує його на рахунок надавача. Таким чином існує конкуренція щодо надавачів соціальних послуг, тобто це не тільки державні надавачі соціальних послуг, а є можливість розвинутися і недержавним надавачам соціальних послуг. І, відповідно, дає можливість підтримки особам, тому що, відповідно, така компенсація, вона дає можливість отримувати якісну послугу для осіб, які її потребують.
Хто може скористатися такою послугою?
Такою послугою можуть скористатися дієздатні внутрішньо переміщені особи, тобто ці особи, які можуть самостійно приймати рішення, так, які особи з інвалідністю, які залишили, покинули своє місце проживання у зв'язку з обставинами, пов'язаними з повномасштабним вторгненням. І також вони мають бути з тих територіальних громад, які визначені в Мінреінтеграції саме щодо переліку територій, на яких велися бойові дії. Це ті території, яких можливі бойові дії і не закрита дата завершення бойових дій, а також особи, які відповідно внаслідок бойових дій, внаслідок повномасштабного вторгнення було зруйновано житло, вони втратили таку домівку і приміщення, в якому вони жили, знищено або пошкоджено. Ну і відповідно має бути така інформація занесена в відповідний державний реєстр пошкодженого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів і так далі, внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Тобто внутрішньо переміщені особи, які перемістилися, є особами з інвалідністю або особами, які потребують постійного стороннього догляду і які мають право на отримання таких соціальних послуг, як стаціонарного догляду або підтриманого проживання.
Які є вимоги до надавачів таких послуг?
Надавачі таких послуг, вони мають бути в першу чергу, звичайно, зареєстровані в реєстрі надавачів соціальних послуг. Вони також мають безпосередньо забезпечити відповідні умови проживання відповідно до національних стандартів надання таких послуг. Зокрема, це має бути, звичайно, що наявність персоналу, наявність відповідного обладнання. Це мають бути передбачені можливості харчування для таких людей, надання медичного супроводу. Також має бути географічно розташований так об'єкт, щоб відстань від місця надання соціальних послуг, наприклад, не перевищувала 5 кілометрів пішою ходою до медичних, реабілітаційних, освітніх закладів, якщо це потрібно, 20 кілометрів з використанням транспортних засобів. Ну, звичайно, що мають бути відповідні транспортні зв'язки, щоб можна було пересуватися, тобто якщо надавач не може надавати відповідну медичну допомогу, то щоб була можливість доступу до такої допомоги. Звичайно, що має надавач бути розрахований на одночасне надання соціальних послуг не більше, ніж 25 отримувачам такі послуги. Чому? Тому що якість послуги, звичайно, вона в тому числі залежить від кількості осіб, які проживають. 35 таких осіб. Також на одночасне надання соціальних послуг не більше, ніж 8 особам, що стосується, наприклад, соціальної послуги підтриманого проживання. 35 осіб – це йде мова про надання послуг стаціонарного догляду. От, ну і також ті фахівці, які працюють у надавача, вони мають Розуміти, да, що потрібно організовувати і дозвілля таких осіб, які отримують такі послуги, і безпосередньо всіляко підтримувати їх соціальний стан. Ну і, звичайно, враховуючи особливості цього експериментального проєкту, то надавачі таких соціальних послуг мають мати посттермінал для того, щоб можна було оплачувати такі послуги. Тобто ті кошти, які отримує безпосередньо отримувач соціальних послуг від державного бюджету, вони можуть бути використані тільки на оплату таких послуг. Тому, відповідно, у надавача мають бути посттермінал.
Як оформити такі послуги, які документи для цього потрібні і куди звернутися?
Хочу сказати про те, що для безпосередньо отримувача соціальних послуг він має подати відповідні документи до органу місцевого самоврядування, до відділу з питань соціального захисту населення. Це паспорт, код, звичайно, документ, що підтверджує реєстрацію, да, в Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, копію довідки, акта медичного обстеження для того, щоб зрозуміти, що дійсно за станом здоров'я людина потребує таку допомогу. І, відповідно, особа, яка потребує таких послуг, вона надає ці документи уповноваженому органу за своїм задекларованим місцем проживання, тобто в тій територіальній громаді, де вона проживає. Це може бути як і особисто подати таку заяву, так і за допомогою електронних сервісів. Ну і, звичайно, що стосується безпосередньо надавача соціальних послуг, то він перед тим, як надавати таку послугу, він також має бути, як я вже сказала, зареєстрований в реєстрі надання соціальних послуг, але окрім цього він також має подати заяву до Національної соціальної сервісної служби України для того, щоб отримати відповідний дозвіл на участь в цьому проєкті. Він безпосередньо до нього вийдуть представники місцевої Національної соціальної сервісної служби, це в нашому випадку це Головне управління Національної соціальної сервісної служби України Миколаївської області. Вони перевірять його відповідність тим вимогам, про які я вже говорила. І безпосередньо далі надавач соціальних послуг має укласти договір тристоронній між отримувачем соціальних послуг, надавачем соціальних послуг і фондом соціального захисту осіб з інвалідністю, безпосередньо, тому що кошти будуть проходити через такий фонд. Тобто в такому форматі, відповідно, буде укладатися договір. І хочу сказати про те, що договір укладається на строк, протягом якого отримувач соціальних послуг потребуватиме надання таких соціальних послуг, але не більше, ніж на строк дії відповідного експериментального проекту. Експериментальний проект попередньо передбачається на 2024-2025 роки.
Яка вартість соціальних послуг, що може бути відшкодованою?
Що стосується граничної вартості надання таких послуг, то що стосується стаціонарного догляду, то це 16 185 гривень 15 копійок на місяць. Що стосується послуги підтриманого проживання, 9 945 гривень 75 копійок на місяць. Але, знову ж таки, да, це гранична сума, якщо послуга надається протягом всього місяця. Якщо послуга надається в меншому розмірі, то, відповідно, розрахується пропорційно тому, скільки було надано послуг протягом місяця. І хочу сказати про те, що такі кошти вони перераховуються не надавачу послуг, а вони перераховуються отримувачу таких послуг на спеціальний рахунок, який відкривається в Приватбанку зі спеціальним режимом користування з дати укладання договору протягом строку, передбаченого надання соціальних послуг саме в такому договорі. Ну і відповідно вже особа, яка отримала ці кошти, вона приходить до надавача соціальних послуг відповідно до договору, який між ними укладено про надання таких послуг, через посттермінал сплачуємо вартість зазначених послуг.
Чи функціонують місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на території Миколаївської області?
Також сказати, що на території області сьогодні функціонує 5 місць тимчасового проживання, в них проживають 266 осіб. Хочу сказати, що в таких місцях безпосередньо є можливість щодо отримання всіх видів допомог. Це, звичайно, і призначення, якщо потрібно, да, то кейс-менеджери працюють над тим, щоб призначити всі види державних соціальних допомог, якщо вони ще не призначені. Це, звичайно, допомога, юридична допомога у відновленні документів, якщо, наприклад, вони були втрачені, або, наприклад, допомога по відновленню документів на зруйноване житло. Також безпосередньо це надання медичних послуг, якщо є така потреба, це надання гуманітарної допомоги, якщо є така потреба, це і одяг, і, звичайно, що і продукти харчування. Тобто в деяких місцях тимчасового поселення у нас харчування забезпечується, гаряче харчування надається самим місцем тимчасового поселення. В деяких місцях є можливість приготувати їжу безпосередньо в спеціально обладнаному місці. От, і хочу сказати про те, що місця тимчасового поселення, вони дійсно в нас сьогодні під таким захистом міжнародних партнерів, хочу сказати, велику повагу і велике дякую тим громадським організаціям, які підтримують нас, це і УВКБ, і МОМ, і DRC, і АКТЕД. Хочу сказати, що нас на сьогодні також активно продовжує підтримувати місця тимчасового поселення World Food Program, 10 квітня, право на захист. Тобто ряд таких організацій, які в комплексі надають значну допомогу і надають ті послуги, які потребують і люди, які там проживають. Звичайно, що це і соціально-психологічні послуги, які працюють у нас мобільні бригади на території області, більше 21 мобільної бригади, і психологи, які працюють в центрах соціальних служб для соціальних служб, також вони активно надають психологічну допомогу, якщо її потребують мешканці таких місць тимчасового поселення. Ну і звичайно, що постійно проводиться моніторинг, такий моніторинг відповідності місць тимчасового поселення нормам чинного законодавства. Такий моніторинг проводять представники 10 квітня, представники права на захист громадських організацій, а також представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області. Дійсно, хочу сказати, що такі моніторинги вони постійно дають поштовх підтримати належні умови проживання для внутрішньо переміщених осіб, ну і, звичайно, покращуватися для того, щоб люди відчували себе комфортно. Ну і звичайно, що якщо є потреба в працевлаштуванні або допомога в наданні в оренді житла чи наданні інших послуг, також активно надається така допомога, тому що кількість вакансій на сьогодні, які є на території Миколаївської області, дає можливість обрати собі ту роботу, яка більше підходить для внутрішньо переміщених осіб.
Чи створені ради з питань внутрішньо переміщених осіб при обласній, районній військовій адміністрації та органах самоврядування в області?
Також сказати, що на сьогодні на території області функціонує 52 територіальні громади, які створені в територіальних громадах Ради внутрішньо переміщених осіб, так і обласна рада внутрішньо переміщених осіб. Хочу сказати, що такі ради, вони є надійними партнерами органів влади і органів місцевого самоврядування, тому що такі ради дають можливості прямого зв'язку з внутрішньо переміщеними особами. Відповідно, такі ради, вони говорять про ті потреби, реально про ті необхідні послуги, які потрібні внутрішньо переміщеним особам, акумулюють проблемні питання, приходять з ними до органів місцевого самоврядування. Я хочу сказати, що стосується безпосередньо обласної ради внутрішньо переміщених осіб, то в нас в складі ради присутні і внутрішньо переміщені особи, присутні і представники органів місцевого самоврядування, органів державної влади і присутні представники міжнародних організацій, міжнародних партнерів наших. І, відповідно, такий симбіоз дає можливість вирішувати проблемні питання вже одразу під час засідання таких рад. Тобто внутрішньо переміщені особи презентують свої проблемні питання, які є, да, кажуть про те, що вони потребують вирішення, і одразу вже це чують міжнародні партнери. Те, що ми можемо вирішити на своєму рівні, то органи державної влади вирішують, якщо ні, то скеровуємо такі потреби до міжнародних партнерів, і вони одразу чують, що це потреби від самих внутрішньо переміщених осіб. І це дає можливість, як правило, да, більшість питань вирішувати одразу на місцях. Також хочу сказати про те, що нещодавно відбулися важливі форуми, Всеукраїнський форум рад внутрішньо переміщених осіб і форум Південно-центральний підтримки саме рад внутрішньо переміщених осіб, на яких підіймалися такі важливі питання, як питання забезпечення житлом, питання працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. І дійсно хочу сказати, що сьогодні така вагома позиція рад внутрішньо переміщених осіб саме щодо захисту прав таких людей, які сьогодні приїжджають до територіальних громад, яких приймають і безпосередньо вже вони становляться частиною суспільства. Хочу також сказати про те, що внутрішньо переміщені особи – це ті особи, які є потенціалом відповідної територіальної громади. Да, його потрібно використовувати, тому що це економічно спроможні люди, як правило, які готові розвивати себе, розвивати ту територіальну громаду, до якої вони приїхали. От, відповідно, це дає вагомий поштовх і в подальшому наповнення відповідних місцевих бюджетів. Також хочу сказати про те, що ми запрошуємо всіх до роботи на громадських засадах, але до роботи в радах внутрішньо переміщених осіб, тому що якщо дійсно є проблема, не треба її замовчати, треба про неї говорити і шукати шляхи вирішення того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам.
Які напрямки діяльності у 2024 році Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Миколаївській обласній військовій адміністрації?
Хочу сказати, що при Раді внутрішньо переміщених осіб була прийнята відповідна програма, її роботи, план. І одним із головних завдань це, звичайно, що це вирішення житлових питань, це вирішення питань працевлаштування, це вирішення питань функціонування місць тимчасового поселення і підтримки їх, забезпечення відповідних умов знаходження внутрішньо переміщених осіб. Також, звичайно, що це і психологічні послуги, тому що є потреба, і, звичайно, що ми говоримо про те, що соціальні послуги також є важливими для осіб, які є внутрішньо переміщеними особами. Ну і, звичайно, юридичні послуги, вони також залишаються актуальними. Тобто це такі основні моменти. Ну і, звичайно, що це акумуляція проблемних питань і донесення їх до органів влади, зворотній зв'язок так званий, це робота щодо впровадження програм, які спрямовані на внутрішньо переміщених осіб, відповідний аналіз, моніторинг, тобто, знову ж таки, да, повертаємося до зворотнього зв'язку. Тобто створення таких умов, які будуть комфортними, безпечними для внутрішньо переміщених осіб.
Чи затверджена на обласному рівні програма соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб?
Так, в Миколаївській області затверджена відповідна програма, в ній передбачені ряд заходів, знову ж таки, да, які спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Це і, звичайно, питання соціальної адаптації внутрішньо переміщених осіб на початковому рівні, це збір потреб внутрішньо переміщених осіб і в подальшому їх реалізація, підтримка. Також це створення доступної психологічної допомоги особам, які є внутрішньо переміщеними особами. Це реабілітація, в тому числі і дітей, це підтримка осіб з інвалідністю, які є внутрішньо переміщеними особами, це і безпосередньо доступ внутрішньо переміщених осіб до медичних послуг, до освітніх послуг, до інших послуг, які потрібні, до ЦНАПів, якщо така є необхідність. Я хочу сказати, що, звичайно, також дуже важливим питанням, звичайно, для внутрішньо переміщених осіб це є питання працевлаштування. І на сьогодні активно працює обласний центр зайнятості, в нього є ряд програм, які також спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб, тобто можна звертатися, отримати відповідну підтримку. І це не тільки працевлаштування безпосередньо в такому, знаєте, сталому форматі, як ми розуміємо, це безпосередньо і перенавчання, і певні гранти, підвищення кваліфікації, і відкриття власних справ. Тобто спектр таких послуг, він є значно, вагомим. Також хочу сказати, що крім таких державних послуг, у нас досить потужно працює ряд громадських організацій, які також надають допомогу у відкритті власних справ, на навчанні, відкритті власного справи. Це і благодійний фонд «Щедрик», це і громадська організація «Інноваційні рішення», яка працює з фондом ООН у галузі народонаселення. У нас була така потужна програма ВІЕК-2, тобто вона була спрямована на жінок, в тому числі, які перемістилися внутрішньо переміщених осіб, щодо навчання їх відповідним професіям і в подальшому працевлаштування їхнє. Також це і Червоний Хрест, Миколаївський обласний Червоний Хрест. І хочу сказати також про те, що Червоний Хрест Миколаївського обласне відділення, вони також активними є нашими партнерами щодо надання соціальних послуг, в тому числі і внутрішньо переміщеним особам. На території області працює 60 патронажних сестер. Це і робота мобільних аптечних пунктів, які також вони активно використовують. Ну і, звичайно, що це і підтримка саме в працевлаштуванні. Тобто комплекс таких заходів, знову ж таки, так, як і громадських організацій, які отримують підтримку від міжнародних партнерів, і безпосередньо державних програм, де є можливість отримати допомогу саме в працевлаштуванні. Відповідно, якщо в людини є житло, якщо в людини є можливість працювати, отримувати відповідні кошти, економічно відчувати себе стабільно, підтримувати свою родину, то відповідний процес адаптації в відповідній територіальній громаді він відбувається на належному рівні, людина себе почуває більш-менш захищеною.
Якщо у наших телеглядачів є питання, чи вони хочуть скористатися якимись послугами, куди вони можуть звернутися і чи є телефони гарячої лінії?
Так, звичайно, звертайтеся на телефон гарячої лінії Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Це телефон 0512 56 30 80 або 098 031 31 41. Дякую, будемо готові вам допомогти.
Дякуємо вам, пані Оксана, і дякуємо силам оборони за захист.